Вітаю на каналі ПОЛІСАН! З вами Марина, і сьогодні ми приїхали в Ульянівку. І перш ніж ми почнемо, підпишіться на наш канал та натисніть дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові відео. З 2014 року за ініціативи працівників компанії «ПОЛІСАН» ми почали допомагати Ульянівській спеціальній школі. Саме тут живуть та навчаються діти-сироти, а також діти, які позбавлені батьківського піклування. Їх графік побудований так, аби вони були максимально прилаштовані до самостійного життя. Тому у школі діє безліч гуртків – вокальний, хореографічний, в'язання, вишивання, садівництво і багато інших. Людмила Анатоліївна, добрий день, рада познайомитися.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, скільки дітей зараз навчається в закладі?
Доброго дня. Ми також <laughs> навзаєм раді познайомитися, раді поспілкуватися. Ну, на кінець цього навчального року в закладі налічувалося 95 дітей. Ну, на даний час ми випускників <laughs> відрахували, вони вже вибули, то зараз 89 діток виховується, навчається в нашому закладі.
Який вік цих дітей?
Ну, у нас є дві дошкільні групи, тому ми беремо дітей відповідно до нашого <laughs> статуту закладу від 3 років, ну і до 18-19, в залежності ж від того, в скільки років дитина пішла в школу.
Угу. Я знаю, що головний принцип закладу підготувати дітей до самостійного життя. Як саме проходить ця підготовка? Що мається на увазі?
Ну так, окрім навчання і виховання в закладі, ми намагаємося, всі працівники закладу намагаються дітям привити якісь соціальні навички, соціалізуємо дітей так, щоб далі вони, якщо вийдуть вже в самостійне життя із закладу, могли себе обслуговувати, оточуючих, все створювати собі комфортне життя і своїм сім'ям. То в нас є дуже багато гуртків. Є у закладі в гуртожитку кімната соціального побуту, де діти можуть із своїм вихователем за потреби та за інтересами, вони там можуть собі в тій кімнаті там деякий час, там, ну, тиждень там, чи декілька днів, спробувати пожити самостійно, ну, з вихователем, звичайно, де вони собі готують, а не в їдальні вже їм працівники готують. Можуть вони там, є пральна машинка, перуть, дивляться, як це воно в житті їм буде потім <laughs> проходить і знадобиться. Далі у нас в нашому закладі дітки, вони мають вади, Всі дітки особливі освітні потреби мають, то у них під час уроків є дуже багато годин трудового навчання. Ми беремо їх різноманітного профілю, це столярна, слюсарна справа, швейна справа, сільськогосподарська праця, квітникарство, раніше була будівельна. Ну, це все від потреб дитини, від бажань батьків і, звісно, що від їх здібностей цих дітей, різні види, ну, декоративно-ужиткове, ось декілька років також беремо цей профіль. То на цих уроках трудового навчання діти також учаться, оце якраз все, щоб потім в житті в них соціалізація пройшла успішніше.
Чи змінилося якось функціонування школи від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну?
Ну, в принципі, функціонування самого закладу не змінилося, але просто, ну, можливо, більше зусиль ми прикладали для того, щоб він працював, існував, тому що, ну, так як навчання ж не можна було очно проводити, стала потреба в облаштуванні укриття в закладі, то укриття ми намагалися облаштувати належним чином, відповідно до вимог, які міністерство і МОЗ, і МОН нам виставляє, то облаштовували найкоротший термін, намагалися, щоб діти навчалися, які не можуть дистанційно навчатися, навчалися очно. Тому все зробили на той час, на вересень місяць, діти в нас пішли, ми навчання проводили в змішаній формі.
Угу.
Хто з батьків виявляв бажання дистанційно, щоб їхні діти вчились, то вони навчались дистанційно. Хтось з батьків виявляв, щоб їхні діти на очній формі були, або у них потреба така була, тому що заклад корекційний, все рівно такі корекційні заняття дітям з вадами потрібні обов'язково, це дистанційно важко проводити. Ну і діти-сироти ж у нас є, діти позбавлені батьківського піклування і соціально незахищених родин. Тому ці діти в закладі були, ну і працювали ми в змішаній формі. Робота налагоджена була, укриття було, діти перебували в укритті під час тривог.
Якщо ми живемо в прикордонній області, то можемо говорити про відносну безпеку. Як психологічний стан дітей?
Ну, це все відбувається по-різному. Діти є із таких районів, у яких прикордоння ближче, аніж до нашого закладу. І там вдома в них більше відчуваються оці дії бойові, тому їм тут, цим дітям, затишніше. Є от діти з Білопільського району, де, ну не з Білопільського району, з громади Білопільської, де там 5, 6, 3 кілометри від кордону.
Угу.
У нас таки ж набагато далі, цим дітям комфортніше, з Хотінської громади є, із Миропільської громади. То, звісно, цим дітям так. Ті діти, які, ну, там вдома, можливо, такого не відчували, тут, ну, працівники закладу налаштовують всіх, і, ну, всіх дітей абсолютно, на те, щоб було спокійне, врівноважене життя в закладі. Звісно, що в нас відкрився клас безпеки за цей час.
Відповідно, знову ж таки, до вимог, відповідно до потреб. В класі безпеки проводяться заняття в такій ненав'язливій формі, щоб діти розуміли це все, що таке там міни, що таке вибухонебезпечні предмети, який захист повинен бути, що ми можемо зробити. Психологічна служба в закладі працює. У нас є і практичний психолог, і соціальний педагог, які посилено контролювати стали це все. Вони працюють, ну, весь час кожного року, але в цей час саме є потреба, і вони контролюють ці вимоги, особливо як діти з дому приїжджають. Вони їх беруть на заняття в різних формах, виявляють їхні потреби і проводять психологічні заняття з дітьми.
Будівля школи функціонує ще з кінця 40-х років ХХ століття, тому постійно потребує оновлення. У цьому сезоні у планах пофарбувати дитячий спортмайданчик, оновити фасад майстерні та харчоблоку, а також пофарбувати стіни, підлогу і радіатори у деяких приміщеннях.
Ремонтні роботи ми плануємо кожного року, і кожного року те, що плануємо, проводимо. Є класи, в яких треба підфарбувати підлогу, перефарбувати. В актовій залі особливо, тому що там у нас актова зала поєднана із спортзалом. Коли нам потрібно, ми ж там проводимо різноманітні заходи виховні, а так на уроках фізичної культури діти працюють саме з вчителем, як спортзал він діє, то там також підлога така, що треба її фарбувати.
Угу.
Фасад закладу, по коридорах у нас відповідно до вимог нової української школи, коридори в школі ми перефарбовували різнокольоровими такими квадратниками, трикутничками, то ми їх шпатлюємо, зашпатльовуємо і будемо фарбувати. Майстерня, яка у нас <laughs> на задньому плані, також вона весь час облучується. Ну, звісно, що це так воно і є. В укритті нам треба у партах і у стільцях пофарбувати ніжки. Ну, а так от на майданчику на дитячому, бо на майданчику на дитячому діти весь час. Вони після обіду, вони весь час виховні години, тут вони граються. Їм треба це, особливо діти дошкільної групи. То також воно від зовнішніх подразників, вон фарба застаріла, пооблущувалася. Ми плануємо його все перефарбувати, підновити, де підремонтувати. Частково вже ці роботи проходили, ось ми вже розпочали деякі чином ці роботи.
Угу.
Ну і продовжуємо до кінця. Звісно, що до кінця літа, на вересень, ми плануємо прийти в чисту, красиву, нову, відремонтовану, пофарбовану школу.
Окрім лакофарбових матеріалів, вам ще щось потрібно?
Ну, звісно, що такий заклад, і діти цілодобово перебувають у ньому, то ми весь час потребуємо Щось та й потребуємо. Дітям просимо, от, можливо, там якийсь інвентар, одяг, там миючі засоби, просимо пасти, зубні щітки, там мила, оці пральні порошки, це ми <laughs> просимо весь час. На даний час ще два манекени нам дуже хочеться, просимо, ну, просили ми вже, тому що є костюми, оці пожежника, рятувальника, нам подарували, ну ми їх поки що на тремпілі розвісили, а хочеться нам, щоб це був манікен, на якого ми одягнемо, і діти будуть вже дивитися.
Угу.
Так що, ну, так цього всього не згадаєш, але потреба в тому, що нам треба для дітей, то, ну, весь час виникає.
Дякую, що приділили нам час. Готові тепер до екскурсії по закладу.
Ми вам також дякуємо і за надану допомогу, зокрема, от, товариство «ПОЛІСАН» за надані будівельні матеріали в цьому році для відновлення нашого закладу. Будемо фарбувати.
Звичайно, ми не могли проігнорувати прохання про допомогу, тому надали матеріали для ремонту приміщень школи. Фасадну фарбу, інтер'єрну фарбу, алкідну емаль для підлоги, емаль для фарбування радіаторів у білому кольорі, а також емаль для дитячого і спортивного майданчика продукції Maxima та Farbex. На цьому все. Якщо у вас є бажання і змога допомогти Ульянівській спеціальній школі, ми залишаємо контакти під відео. Дякую, що додивилися до кінця. Підписуйтесь на наш канал та на наші соцмережі, якщо ще не підписані. І пам'ятайте, добро завжди повертається з подвійною силою. А ми побачимось у наступному відео. Па-па!
Так, і що це за сонечко?
Просто сонечко.
О, то будуть справжні сонечка.
Да.
Їм ще можна придумати імена різні, так?
Да.
А що ви тут книжки читаєте?
Сонце. Альонка, да, вона любить нас читати.